Леонід Глібов, «Ягня». Моторні діти, дівоньки й хлоп'ята, первоцвіт наш, веселі небожата. Щоб знали ви, як в світі треба жить, як шанувати долю молоденьку і стерегтись того, чого не слід робить. Я розкажу вам баєчку маленьку. Було собі ягня. Потішеньке таке, в кошарі не було такого, жартівливе і швидке, не слухало нікого. Раз чи само, або ж підмовив хтось, надумало воно все стадо насмішити. У вовчу шкуру одяглось, і ну скакать, аукать і страшити. Регочуть, плигають, кричать, неначе побояться вовкулаки. Таке там стали вироблять, аж насторочились собаки, а потім кинулись на вовчика гуртом, дали йому такої наминачки, що аж шматки посипались кругом. Собаки не дають вовкам потачки. Де дівся сміх, піднявся стон і плач, на силу бідного оборонили. Отак, як бач, із жартів лиха наробили. Всіх жаль бере овечок і ягнят, і журиться вівчар, і плаче бідна мати. Бо то не іграшки, не жарт в зубах собачих побувати. Такого лишенька ніколи б не було, коли б не слухалось дурної волі. Жило б собі ягня й росло, радіючи на ріднім полі.